Всім слава Ісусу Христу! Прийшли хлопці оковати коника. Просили познімати гуцулічків. Ну, то це, я би сказав, що дуже наглядна агітація, як має виглядати гуцулічок. Це коник, Ваня, так?
Так.
Він вичищений.
Грива кучерява.
Має 4 роки. Гривка така дуже класна, кучерява. Ну, проведи його сюди, сюди на бік його візьми. На сонечко візьми його, файно. Блискучий, годований нормально. Ми лише з хлопцями сміялися та казали, що це першерон лише у мініатюрі, бо має білі ноги, <laughs> лесину, чорний кучерявий. Такий цікавий конич. Якраз то, про що говорили, що великі коні найспокійніші, з ними легше боротися, легше навчити. Цей вже навчений, все, їхає запріжний. Але аби його оковати, то треба нормального станка, бо у руках не кується, сусідам уже навколо усі дерев'яні станки порозломлював. Та зараз будемо видіти, що він буде показувати нам у нашому станку. Великі коні цей станок не рушать, та може цей малий зрушить. Ну, в нього така грива кучерява, така чолка оця класна. А коли його скайстрували, у якому віці?
3 роки.
Це того року, так?
Угу.
Того року його почистили.
Я зараз тут соні, би цей станок отам, бля.
Та він цей, Діма, то він запріжний, що ми можемо його запрягти та й перекигнути. У нас станок переїхає. Так, зараз проберемо трошки, порядок зробимо, сніг прогребемо та й будемо показувати, як ми його заводимо. Буде тріпатися, сіпатися. Я думаю, що тут буде цікаво. Дивіться до кінця. Моментів буде файних багато. Якраз будете видіти, як тримає цей станок.
Затих нам, бля. Кого? Ну, та дві медсестри треба було. То це се витягає.
Заодно зробимо огляд станка. Це верхня труба для того, щоб голову не тріпав догори. Тут на груді отакий суцільний кругляк, то під ноги.
Я тебе просто видів.
Позашивали, позакривали. Корба би крутити.
Ваня, він буде стояти спокійно, він подивився, що в нього тут шансів нема, видиш, у нього вже очі великі, він вже боїться. <laughs> Він думає, ці зараз дадуть мені тут. Аж тепер ти.
А тепер, Юра, тобі.
<laughs> Як його звати?
А.
<laughs> Коника звати Юрко. Що, Юра? Тут тобі буде. Так. Кладемо на паузу. Зараз будемо знімати далі.
Ході, поки хлопці є на є.
Давай заводимо і показуємо все по ходу, як ми це об'єзаємо. Ну, він ще не схоче заходити зараз, то ще будуть цирки.
Добре.
Помаленьку, помаленьку, так, аби він цей. А ну, зроби ним коло, обійде по. Отак, є. Аби він прямо заходив.
Добре.
Коник дуже файний, він такий.
Є, Юра, є. Є, є, є. Є, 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 не пускай.
Ні-ні.
Ну, хоч, блядь.
Цей раз не зайшов. Дме, поправ там спереді той другар. Заклади його.
Чого за лежака, нічого?
То цільна, цільна железяка.
Є, є, гай. Ригай. Ну що є? Що, ма, блядь, не звик?
Озми цей, озми отут ремінь, та й знаєш так поза сраку його, та й мусив він заходити.
Ой, іди.
Ну то треба бути розумному, блядь. Мені надо.
Так, так, сварися з ним, кажи, що був би дома, собі файну ніжку би дав. Він знає, куди його ведуть і що з нього хочуть.
Добре. Добре, добре, Юрку, б'є, Юра. Б'є, б'є. Ну, є, б'є. Б'є, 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 б'є.
Де, де, де.
Ого, Юра.
Юра вже показав, <laughs> хто він є з першого моменту.
Ой, блядь.
А чекай.
Зараз встане.
Не швидше назад.
Сука, нахуй. Що, блядь?
Зараз, зараз встане.
А.
Два.
Треба хлопцям допомогти, покладу на паузу.
Ну, встаю, два, встаю. Є,
Я не успів навіть толком на паузу покласти, він уже вискочив.
Оце? Я. Вона поперед передній.
Так, ні, давай його сюди вперед.
Віра! Але трубу треба закласти, Оля.
Чекай, чекай, пропущу, значить, це.
Ні, тут попустимо.
Тут.
Так, отак, упираєш, все. Найгрудьми тут упирається. Тримай його отак. Микола закладає трубу. Ця труба йде ззаду.
Я маленькі коні не було, не?
Це ще такого маленького не було. Це треба під такі малі коні ще раз цей станок удосконалювати.
Що далі хочеш?
<clears throat> Зараз. Отой ремінь, що ти брав, пускай йому попід передні пахи.
Так і є.
Так. Цей ремінь пускаємо попід пахи,
Що ви вас тут буде, бо ми тоді починаємо щось.
попід передні ноги. І тут у тріщоточку.
Юрчик, Юрчик, Юрчик.
Юра, як діла? Все нормально? <laughs> Очі витріщені, все.
От ти сараку би що робив, блядь, тут матеріал зробив.
Ну, я тобі скажу, що то ми один раз розчищували ноги комусь лошеті, то лошеті було небагато часу, то воно цим станком тріпало так гірше за великого коня. Що це просто чистили. Трошки позамерзало все, не лізе, а вже все добре, залізло. Так, тепер ми давай той, Микола то робить. Оцей жовтий
Ну, попит.
поверх, але поза дошки і поверх. З того боку дощок і поверхи пускай.
Поверх коня.
Так, поверх коня, так.
А? Не зрозумієш, толпа людей. Ти не розумієш, що не роблять.
Та тут у вас хлопці такі ноги.
Ну, гуцуляк не гуцуляк, але він такий колений, що капець. Ну, це щось тут не простих коней, тут теж щось є наміщено. Ну, якщо добре розібратися, зараз чистого гуцуляка і кишко знайти. Він файний, маленький такий, все так як гуцуляк, лиш колений. Ну, гуцуляки, наскільки ми всі розуміємо, то вони такі колені не були у чистій породі. Все, зав'язав. А ну, чекай, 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 Миколка. Так, у нас там є дірочки такі, і попід ці дірки ми пхаємо попід калюх. То пхаю верхню дірку, Микола. У цей. У кулка пхай. Верни назад і пхай у кольця.
Підніме живіт.
Ні, то не так, Тарас, з того боку.
Та я вершиком.
Бо там гуц, та й воно не залізе. Оберни патик.
Знімай.
Отако. Там Микола поправить.
Я ще так.
І отак ми під'єзуємо. Під'їзали перед ремнем,
Да, скасло.
а тут даємо патик такий, круглий. Тепер трошки фіксуємо голову. Маємо ще додатковий там такий.
Схема.
Ми це опутуємо так як дракона якогось, бо ми знаємо, що це буде варіювати тут. Я не думаю, що так як діда буде варіювати, але що ж буде. Так, трошки нижче йому голову, він не мав як махнути догори. І з другої сторони теж. Справа, зліва кладемо такі ланцюжки. Був такий один коник, що голову, цей станок стоїть у майстерні всередині, там є ковбок стоячий такий стоїть, зафіксований намертво. То ми голову на розтяжку брали, прив'язували, бо то не було ратунку.
А з задніми ногами так що?
А з задніми ногами, Діма, все зараз будеш видіти.
А то до задніх добре, ми поки перед.
Поки що стоїть спокійно. Коли буде церк, то грів включимося далі.
Все, доктор надягає перчатки, готуємося до операції.
А чо і?
Щоб ніхто не догадався, що ми робимо. А що то Іван? Іван, котрий то має бути наперед?
Любі, та то одно.
А ну покажи, як понаварювали.
Я понаварю.
Файно, наостро.
Файн. То все однаке.
Це все однаке?
Все, одну таку.
У гуцульських коней все однаке. <laughs> Каже Іван, що нема різниці.
Все одне. Не знаю. Чим це пошкертати, то ж третього.
Я йде.
Тут свої технології у Дмитра, ми не мішаємося, не даємо йому ні круги, ні болгарку.
Болгарку подивитися,
Каже, сам коня від баларку. Покаже, так з цим станком утечив по житті.
Ти думаєш, що буде від болгарки гвалт?
та може можна пробувати.
Тут немає шансів ніяких. Ні. Він вже собі файно приліг та й відпочиває.
А, то він тут не напрягається, відпочивайте, мама тихо тут.
Ну.
Це дня упасти.
Не, файну чашечку має таку.
Ну.
Це не плоскостопе.
Так, вісім там догори ногами.
А клевес ми брали, де дядь.
З того боку. А що тобі, Христо, ти що, хочеш бити? Бити? Не.
Бігом, поки то стоїть.
Поки стоїть спокійно, бігом цвики прибити, ні? Вже так. Став як вивчарка. Юра, давай пробуй, чо ти? Я не буду коло тебе з телефоном цим сидіти півдні. Отак куємо.
Це ти покажеш, що ти можеш.
Ще якщо щось цікаве буде, то будемо пробувати зафільмувати це.